Вітаю, шановне панство. Давайте більш детальніше подивимось на оточення та вчинки кремлівського курсанта Сирського. Друг та однокурсник Сирського, який також навчався в Московському військовому училищі, теж кремлівський курсант генерал Хомчак є одним із співорганізаторів та виконавців трагедії під Іловайськом, де загинуло близько 1000 добровольців України. Після цього Іловайськ перейшов повністю під контроль Московії. По вже відпрацьованій схемі та по знищенню патріотів України та здачі українських територій кремлівський курсант Сирський став співорганізатором та виконавцем трагедії у Дебальцево, де теж загинули мотивовані українці. Після цього Дебальцево теж, як і Іловайськ, відразу перейшов під контроль Московії.
Как вы спите по ночам? Почему никто не сидит за Иловайск и Дебальцево?
Почему никто не сидит за Иловайск и Дебальцево? Я, Михайло Корольов, ще до початку повномасштабного вторгнення, як керівник громадської організації «Єдність України» проводив мітинги у місті Київ та офіційно звертався до керівництва СБУ, Офісу Генерального прокурора, до Ради національної безпеки та оборони, до Офісу Президента України з вимогою, щоб вони терміново заарештували усіх причетних до геноциду українського народу. Я надав усі необхідні матеріали, факти та докази. Я більш ніж на 100% впевнений, що якби тоді мене з провладних кабінетів хтось почув та почав розмотувати цей кремлівський клубок, не було б ніякого повномасштабного вторгнення Мордора в Україну. Не було б трагедії в Бучі, Ірпіні, Ізюмі, Маріуполі та по всій Україні. Всі, хто загинули за ці 2 роки війни, можливо, були зараз живі. Але безкарність завжди породжує більш страшні та кроваві злочини. І що у підсумку ми бачимо? У зв'язку з тим, що в українській армії керівні посади продовжили займати кремлівські курсанти, вони зробили все для того, щоб Путін прийняв рішення почати повномасштабне вторгнення в Україну. Кремлівський курсант Сирський по накатаній та відпрацьованій схемі по утилізації патріотів України стає співорганізатором та виконавцем м'ясорубки в Бахмуті, де з нашого боку вже загинули десятки тисяч самих найкращих солдатів України, можна сказати, світ нації, а з боку агресора купка звичайних зеків. Для чого було стримувати ворога тілами українців на непідготовлених позиціях у Бахмуті та по всьому Донбасу, яким керував кремлівський курсант Сирський? Щоб потім, як Іловайське, Дебальцево, здати Бахмут та інші українські міста росіянам? На мою думку, у планах кремлівських курсантів було не тільки здавати інтереси та українські міста росіянам, а головною метою було це знищення і утилізація самих найкращих та мотивованих воїнів України.
Я тобі просто передаю привіт.
Фантастика.
Якщо взяти до уваги статистику у порівнянні, скільки загинуло українців за всі 10 років війни, то під командами кремлівських курсантів загинуло більше, ніж за всі 10 років війни разом узяти. Це що таке, друзі?
Йдемо далі. Сирському з самого початку війни і до цього часу підпорядковано усі ТЦК. Так ось вам і відповідь, чому саме під командами українського курсанта ТЦК перетворилася на гестапо. Тепер все стало очевидно, чому героїчний український народ, яким пишається весь світ, більше не хоче добровільно йти воювати. Тому що люди бачать, що в реальності українські воїни перетворилися на кріпаків, над якими знущаються кремлівські курсанти та п'ята колона, а потім українських воїнів використовують як гарматне м'ясо або відправляють до в'язниці. За останніми даними, близько 100 тисяч українських солдатів, які відмовились під командом кремлівських курсантів ставати кріпаками та гарматним м'ясом, зараз перебувають за ґратами. Це що таке, друзі? Після звільнення Залужного ми бачимо, що прильоти російських крилатих ракет та московських дронів по мирним містам України почастішало декілька разів. Якщо раніше 90%, а іноді й 100% ворожих ракет збивалося, то при командуванні кремлівського курсанта Сирського навпаки майже все долітає. Друзі, у неділю о 19 годині по київському часу ми продовжимо нашу дискусію щодо наближення перемоги України. Бажаю всім здоров'я, терпіння та єдності. З мене плідна праця та об'єктивна інформація. З вас підтримка, єдність та репост. Ми йдемо вперед разом з Богом до перемоги України.